Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! І я в першу чергу хотів би подякувати вам за те, що ви в мене є, за ту довіру і за ту підтримку, завдяки якій я маю можливість робити те, що знаходиться на даний момент біля мене. Тобто це основний з наших напрямків, який ми з вами робимо, це допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам, які виборюють для нас волю і свободу. На жаль, деякі люди е, трошечки неправильно сприймають ситуацію. Читав я недавно в коментарях під одним, ну, так сказати, відосиком, і людина написала: а можна для З С У відправити на пробу паштет ваш новий, який ви зробили? Ну, не мій, там іншого виробника. А люди, люди почали писати, що ви, військові, ви вже не задовбали, як військові, то типу вам усе безкоштовно ми повинні віддавати. Ну, в принципі, військові також різні, але я б на вашому місці такого б не писав би, тому що тільки дякуючи тим військовим, ми маємо можливість писати, робити той паштет, тримати тих свиней. І далі ми з вами підемо, зараз будемо зважувати нашого бройлера, якого ми привезли, правильно, двадцять п'ятого ми завозили, це був двадцять перший день, а двадцять шостого числа після обіду ми з Назаром його важили. І середня вага в нас була кіло двісті.
Двісті.
І сьогодні ми з Назарчиком ще зробимо контрольне зважування. Сьогодні у нас друге вересня. Якраз ми також будемо важити після обіду. Це, грубо говоря, виходить у нас сім днів з того моменту, як ми його зважували. Правильно? Тобто, якщо ми хочемо, щоб у нас бройлер був по сто грам за добу на нашому домашньому збалансованому кормі, це для тих людей, які до нас зайшли, покритикували і пішли, і кажуть, що такого не може бути, що вдома не можна зробити комбікорм. шість років вже цим займаємося в Ютубі, ну а чотирнадцять років вирощуємо бройлера в домашніх умовах невеличкими партіями і таким чином робимо для себе невеличку заробітну плату. Ну це буде потім. А на даний момент зараз з правої сторони у мене знаходиться отакий драндулет Л двісті, от, старенький, який ми давали для підстраховки в дванадцяту бригаду. Потім так вийшло, що та машина, яка була Серегина, її вже зараз немає. Людина зараз без коліс. Ну, але цю машину ми зараз будемо робити рокіровку, вона поїде в двадцять п'яту бригаду, так як у нас відкритий збір на двадцять п'яту бригаду. І хлопцям треба безпосередньо позашляховик. Тобто ми її підрепетірували, зробили турбінку, підшаманили, дякуючи нашому електрику, і повно, повноприводна машина поїде в двадцять п'яту, а в дванадцяту бригаду, там де була ця машинка, поїде оцей течик. Течик, правда, дешевший, ніж позашляховик. І таким чином ми вбиваємо, можна сказати, навіть не двох, а трьох зайців. Ще хотів би поділитися інформацією, оця тачка, хто дивиться моє відео, знає, що це за автомобіль. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які в нього були номера. Це була третя тачка. Це перший з автомобілів праворуких, на якому я їздив. І це перша машина, на якій я проїжджав Ізюм і Харківську область, Долину, село, ці страшні моменти, от які це було якраз перший раз, коли я їхав туди, це після визволення, е, після деокупації Харківської області, після спецоперації отої. І реально у мене зараз волосся стає дибом, це для тих людей, які приснули, які дрімають і думають, що війна десь там. Ні, війна поруч, і вона в нашій державі, і вона не закінчилася. І далі ще буде ще гірше, тому що ми всі заснули, нам всім пофіг. Ну от якось так. Тому що навіть і в нашій команді зараз на даний момент ми не можемо скопіруватися і працювати так, як робили раніше. На даний момент там у Васильовича є своя робота і теж там треба підстрахувати, тому що залишилося там по сезону дві неділі і людина уволилася, проблема з кадрами. Олег Вікторович водієм в освіті в школі не може їхати, тому що він дітей возить, от і нема ким підстрахувати. Володька на роботі, і не завжди в нас це все діло виходить так, як би нам хотілося. Але ми не здаємося, ми рухаємося далі. Машинки, дякуючи Сергію Василенку, поремонтовані. І цей дракон також поїхав. Ми його забрали. Людина зараз не воює, але ця машина пройшла і Бахмут, і багато а, гарячих точок, і залишилася живою. Колись в одному з відео, коли ми зустрічалися по ролі, е, хлопці їхали на харківський напрямок, хтось написав: Боже, да вона ж хіба ж це така машина, вона воювала, вона ж як новенька. Я дякую хлопцям за те, що її тримали в такій формі. Два рази вона підвергалася обстрілам. Ми її також допомагали ремонтувати. Є відео докази, є відеозвернення від хлопців. І вона відреставрована була. І на даний момент ми знову її наче зашаманили, наче зробили. Одне що тільки, і ми думаємо, що вона вже буде більш в тихішому місці виконувати своє бойове завдання, тому що машина вже варена, переварена, але ще їде і смикається. І є в мене відеозвернення також від хлопців. Десь в кінці місяця, я думаю, що ми її передамо і, можливо, перезуємо трошки на іншу резину. А також у нас ще на ремонті є автомобіль Тараса Федоровича. Це двісті сорок перша бригада наша, наші хлопці, які зараз переведені вже в сто сімнадцяту. О, там один автомобіль на підході, ще один. Е, також е, знаходиться мастер у нас на ремонті. Тобто машин у нас не менше. Ми як працювали, так і працюємо. Якщо я про це не кажу або знімаю там про картоплю і свиней, то для тих людей, які зайшли там перший раз і подивилися, то це не означає, або десь прогавили люди, що ми з вами робимо, і там людина не дивилася, потім все, Шелудько вже не такий, як був раніше, він хреновий, все, від нього відписується. Ми як допомагали хлопцям і дівчатам, так і допомагаємо. І я дякую вам за те, що ви в мене є. Так що ці корчі знову відремонтовані. І кому треба капот, крила, зеркала, двері, Релінг, передній, задній міст на Nissan Navara D сорок без питань. Військовим безкоштовно. Приїжджаєте, знімаєте, у мене просто немає часу. Або ваші родичі, е, даєте номер телефону, спілкуємося. Якщо це не розводняк, якщо це військові, родичі приїжджають, знімають і відправляють, тому що в мене немає часу, але віддам безкоштовно. Хто там з людей каже, ой, така красива машина, да, з двадцяти метрів взагалі прекрасно. Вона переломана, там рами ззаді взагалі немає. І ми її купували для того, щоб поставити мотор в п'ятдесят восьму бригаду, а коробка автомат сорок третю. І вже частково колеса поїхали, резина поїхала в сорок третю, е, диски поїхали в сто двадцять восьму Т Р О, а не е, є штурмова бригада. Так що, друзяки, якось так. Я вам ще раз дякую, ну а ми зараз з Назаревичем підемо і будемо знімати відосик про нашого бройлера королівського. Скільки ж він набрав вагу і чи варто тримати бройлера осінь. А я вам кажу, що варто, тому що зараз буде трошки легше, тому що буде прохолодніше. Хоч жара у нас зараз реально пресує, але зараз підемо і покажемо, і зважимо, яку ж вагу набрав бройлер за сім днів. Так що, погнали. Що шеф робить? Закуску шукає, диви, які пісюни. Бачиш?
А що це?
Що це таке?
Угу.
Пісюни, диви які. Так що все-таки огірок е, після часнику реально потужно. Огірків хватає і хай це не супер там кошти, але можна реально, хто там посадив. От Славунька із Фатімкою також займається, після часнику посадили огірочок і на даний момент займають і, і, ця, і продають огірок. Огірок ще, мабуть, в районі вже сорок гривень у нас. Так що можна торгувати, так що садіть. Тільки що одне, треба поливати. І вже, в принципі, якщо не на закрутку, а, наприклад, на салатик, то якраз буде чин-чинарем. Кстати, я дивився також у тіктоці, людина написала, що найкращий сорт зараз посадити чомусь зозуля. Не знаю, я не, не шарю в цих ділах. От. І та й в картоплі я не дуже шарю, але багато людей там спостерігають за нами, дивляться, а деякі коментують. Кажуть, що в них навіть після там коров'яки, куряки і брали хорошу посадкову репродукцію, навіть не така картопля вродила. Але в нас один плюс, що тут і долинка. Отут реально класно в долинку. Да й на полі, в принципі, були. Так що, друзяки, поки бігли ми до курей, то дивіться, яка от історія. Але одна проблема, треба все-таки затінятися. Затінятися, тому що Ну реально ваш листя поскручувалось. І підливати. Ну, одна шланга ось лежить, Надія Анатоліївна. Вечором у нас бочечка, тепленька водичка, і вона кидає шлангу і підливає. Хоч можна це все цивілізовано зробити, якщо це робити як бізнес. Можна натягнути там пару кулків, натягнути ниточки, затінити і це все діло робити. Тобто ми не учимо, ми мотивуємо. Бачите, воно гівно стоїть. На ньому теж можна заробляти бабки, реально можна заробляти бабки. Це перепелине гівно із перепелятник. Це реальна тема. А якщо ще знімати такі відоси, як Шелудько, і показувати результат і сказати, по чайній ложки я беру е, перепелиний помет, кладу за щоку і виспльовую, я шуткую, і е, цього саме, і кидаємо в кожну лунку, то виходить нічого. Так що є така історія. Так що какашковоз у нас знову наповнюється, це наповнюється золото. І реально, щоб не оце золото, то ніхрена б у нас не росло на городі. Так що печемо далі, тому що наша задача зараз зважить бройлера. І подивитися, як ти думаєш, набрали вони? Споримо на двісті гривень, яка вага? Два є?
Кіло вісімсот.
Я думаю, кіло дев'ятсот. А будете ще і щасливі. Чого? Тому що щастя привалило. Хазяїн до вас прийшов. Так що, друзяки, ну, не хочу знімати пару відіками, але я думаю, що десь два кіла буде в середньому. Ну, кіло точно вісімсот це точно є. Але ж ми не можемо одне те саме казати, правильно?
Угу.
Хоч, в принципі, можемо казати. Але я хочу, щоб вже був два. А якщо було кіло двісті плюс сімсот, то кіло дев'ятсот, ну може когось і заокруглити. У нас сьогодні ваги. Оп. Працюють, да?
Ага.
Тобто є у нас такий момент. Понятно, що ми будемо важити півників і будемо важити більше. Так що рецепт комбікорму, ще раз повторюю: кукурудза, пшениця, соєва і соняшник. Кукурудза двадцять, пшениця тридцять, соєва макуха двадцять, соняшникова шість, трикальцій один і п'ять і вітамінно-мінеральна добавка Стандарт Агро два з половиною кілограма. Друзі, ті люди, які хочуть зробити вдома е- бормотуху, зерносуміш, не забувайте про вітамінно-мінеральну добавку. Тому що ви нагружаєте зараз сої прикупили або шроту. От, шрот і соя трошки різні речі. Там є жир на остатку, там немає, і протеїн там вищий, там менший. Але суть питання в тому, що треба допоміжні речовини, такі як амінокислоти і ферменти, які допоможуть розщепитися вище сказаному. Тобто шротам, білкам, так далі і тому подібне. Так що що ми робимо? Ловимо цього Валерчика і ставимо на ваги. Ну що, скільки? Да не не підкорни. Шелудько виграв би двісті гривень, дивіться, друзяки, а ну. А ну! Є? двісті? Ну для того, щоб нам це все діло вдосконалити, нам треба зловити тих-тих-тих-тих, два штучки. Два. Так що так, ростуть як гриби. А ну, братик.
Рівно чотири, ще ще одного зловимо. Меншенька, менше. А де дівчинка і то більше. Оп, тих, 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 так. Це буде менше. А ну. Не бачу. Бачите, менше, п'ять вісімсот. Ну і зараз зловимо ще більшого. А ну, тут отако, іди сюди. Так, п'ять вісімсот. Тих, тих, тих. п'ять вісімсот. Іди сюди, рижик, рижик. О, тих, тих, тих. Все, успокоились. Должна быть десятка. Тих, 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 ребята, тих, тих, тих. Тихо. От зараза, нема. А ну, братик. Що? Що? Є десять? Лайкосик за відосик. Рівно десять. Так що, друзяшки, <coughs> ми вже навчилися вирощувати бройлера і е, по днях рахувати, наприклад, якщо класний бройлер, а також можна <coughs> вирахувати конверсію і рахувати по корму. Скільки з'їли, і вже у вас буде там жива вага. Розумієте? Ну, от така історія. <coughs> Алергія у мене, походу, на Назара, да?
Угу.
Красивчик, да? Так що, друзі, а ми вважаємо по днях. От ми приїхали додому і хочемо, щоб у нас з того дня, коли ми привезли курку, у нас було сто грам приросту. Але це середнє. І якщо ми там за перший чи другий день, <clears throat> ну, по-перше, вирахувати за один день, якщо ви поміряєте одну ту саму курку, то ну, так не робиться. Робиться група, можна там через три дня, да, там зважити, можна через сім, через десять, о, краще через десять. От. І таким чином ви будете знати середній прирост за період. А якщо будуть вони більше, вони будуть їсти більше, в них може бути більший прирост, але буде і більший розход кормової бази. Так що, друзяки, зважування зробили. Для тих людей, які дивляться відео і там отакими цифрами написаний номер телефона і де ви берете бройлера, так це село Недра, Броварський район. На даний момент, понятно, вже такий не продається. Я думаю, що скоро буде продаватися е, вага, ну, на, на вагу, е, жива вага. Я думаю, десь в районі, коли будуть вони по три кілограми. Так що, ну, а зараз поки в них отакий період. Продається там двадцять один день. Поштучно ми брали по сто двадцять гривень. От, нас це задовольняє. Це у нас кобовець. Е, чим кобовець відрізняється від росовця, я думаю, розказувати не треба. Кожна людина може почитати в інтернеті. Е, не так то багато порід бройлера, чи кросів цих, чи росів, чи що воно. Це рос і коб. Все. п'ятсот, триста вісім і там є сімсот вісім. Ну, в принципі, від цього нічого не міняється. Так що головна задача вирощування бройлера — це умови, Вентиляція, щоб була, їжа, щоб була, водичка, освітлення. Так що на цьому все. Тримайте, годуйте, смакуйте. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. А ти йди додому. Всім пока-пока. Так що, друзі, отак. Рухаємося далі. Красавчик. Бройлерочок. Оп. Все по красоті.